Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну математики. Ми з вами завітали до дівчаток Наталки та Катрусі, які готуються до свята Великодня. Що ж вони приготували? Паски та писанки. Давайте допоможемо Наталці та Катрусі зібрати кошики до свята. Наталочка буде збирати кошик з зеленим бантиком, а Катруся з червоним бантиком. Кошик з зеленим бантиком Наталочка поклала п'ять великих писанок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять великих писанок. А Катруся кошик з червоним бантиком поклала чотири писанки маленькі. Одна, дві, три, чотири. Чотири. В який кошик поклали більше писанок? В який? Кошик з зеленим бантиком поклала Наталочка. Більше писанок, ніж Катруся. Допоможіть мені, будь ласка, діти, правильно поставити знак більше, менше чи дорівнює. Подивіться, правильно я зробила.
Думаю. Так, молодці, чую, підказуєте правильно. Давайте математично прочитаємо цей вираз. П'ять більше, ніж чотири. Або можна сказати, чотири менше, ніж п'ять. А наскільки п'ять більше чотирьох? Наскільки? Наскільки? На один. Правильно. Якщо ми додамо в червоний кошик ще одну писанку, то як ми можемо сказати, як, діти, буде? Їх буде однакова кількість. П'ять у зеленому кошику, кошику з зеленим бантиком і п'ять у кошику з червоним бантиком. Молодці! Допоможіть мені, будь ласка, скласти задачку. В кошику з зеленим бантиком було п'ять писанок. До них додали мали, великі були писанки, до них додали чотири маленькі писанки, які поклали в кошик з червоним бантиком. Додати, тобто їх стане більше, дорівнює скільки? Скільки, діти? Так, де ж нам який допоможе нам? Дорівнює скільки, діти? Порахуйте, будь ласка. Скільки? Дев'ять, так, молодці. П'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Давайте складемо задачку. У дівчаток було дев'ять писанок. Чотири писанки вони віддали бабусі. Скільки писанок залишилось у дівчаток? Щоб узнати, скільки писанок залишилось у дівчаток, треба від дев'яти відняти чотири. Скільки залишилось?
Давайте згадаємо склад числа дев'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. Від дев'яти відняти чотири дорівнює скільки, діти? Скільки чопітка? п'ять. Молодці! В один кошик дівчатка поклали писанки, а в другий цукерки. А скільки вони поклали писанок? Кошик з зеленим бантиком вони поклали шість писанок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. А в кошик з червоним бантиком вони поклали цукерки. А скільки? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, три, чотири. В який кошик вони поклали більше писанок чи цукерок? В який? Так, давайте подумаємо. Скільки вони поклали писанок? Шість. А цукерок? Чотири. Чого більше? Писанок. Знак більше. Шість більше, ніж чотири. Або можемо сказати чотири менше шести. Давайте складемо задачку. В один кошик поклали шість писанок, в другий чотири цукерки. Скільки всього разом писанок і цукерок? Щоб узнати, скільки всього разом писанок і цукерок, треба до шести додати чотири дорівнює скільки, діти? Давайте порахуємо. Шість писанок рахуємо далі. Сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки всього? Десять. Молодці.
Бабуся пригостила дівчаток цукерками. А скільки вона їм дала цукерок? Давайте порахуємо. Одна цукерка, дві цукерки, три цукерки, чотири цукерки, п'ять цукерок, шість цукерок, сім цукерок. Давайте складемо задачку. Було сім цукерок. Дві цукерки дівчатка з'їли. Скільки цукерок залишилось у дівчаток? Щоб узнати, скільки цукерок залишилось, треба від семи відняти два. Дорівнює скільки? Скільки, діти, думаємо? Допоможіть мені, будь ласка. П'ять. Молодці. Сім відняти два дорівнює п'ять. Було у дівчаток сім цукерок великих. Бабуся дала їм ще дві цукерки. Скільки цукерок стало у дівчаток? Щоб узнати, скільки стало цукерок у дівчаток, що нам треба зробити, діти? До семи додати два, дві цукерки. Дорівнює скільки? Рахуємо. Сім, вісім, дев'ять. Так. Молодці. Давайте згадаємо склад числа дев'ять. Дев'ять – це сім і два. Дев'ять – це два і сім. Молодці. Домашнє завдання. Намалюйте святковий кошик, в який ви поклали писанки, паски та складіть задачки. Бажаю вам успіхів, малята!